Якщо ти втомилась жити старим сценарієм, втрачати енергію на те, що не приносить справжнього задоволення, якщо всередині тебе з'явився тихий запит, а як може бути інакше? Якщо в тебе є бажання, а мозок говорить «це неможливо», це вже не пошук, це пам'ять про себе справжню, про свою силу, про те, що життя може бути іншим. Якщо ти це чуєш, ти вже прямо зараз знаходишся у полі змін. А значить, усе почалось, та вже не зупинити. Якщо ти не розумієш, з чого почати, або відчуваєш, що не справляєшся сама на цьому шляху, приєднуйся до мого поля. На сесії або онлайн-програмах ти просто входиш у простір, в якому тіло говорить правду. Ти відчуваєш голос душі, а твоє поле починає звучати чисто в унісон з твоїм планом. Ти відчуваєш внутрішній спокій та задоволення. Все само собою складається. Тут не буде порад, як жити правильно, бо ти вже достатня. Я спілкуюсь з тобою так, як говорить твоя енергетична система, без схем і шаблонів. Це може бути м'яка тілесна робота, гармонізація енергетичних центрів, розкриття жіночої енергії, ментальна корекція переконань та звільнення від постійної напруги, робота з твоїм полем, вібраційне вирівнювання та зміна точки збирання, і навіть налаштування через вібраційне харчування. Можеш просто написати мені, без очікувань, без зобов'язань. Просто, якщо всередині є відгук. Я тримаю для тебе простір і з любов'ю зустріну в ньому.